Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайський задній велоліхтар із вказівником поворотів. Подивимось, як він працює і скільки може працювати на одному заряді. Прийшов в картонній коробці. В комплекті дистанційний пульт і батарейка, яка вже встановлена в ньому, кронштейн для кріплення пульта, кабель Type-C для зарядки, силіконові хомути для кріплення пульта і ліхтаря, сам ліхтар і кронштейн для нього. Встановлюється він на швидкоз'ємне кріплення ось так. Пульт так само. Ліхтар має вбудований акумулятор на чотириста міліампер годин, а пульт працює на батарейці сі ар двадцять тридцять два. Без пульта кнопкою на ліхтарі можна лише ввімкнути і вимкнути його. Всі інші режими роботи доступні лише з пульта. При ввімкненні поворотів є звуковий сигнал, доволі голосний. Ну а тепер подивимось, скільки буде світити на одному заряді. Вмикаю максимальний режим, коли блимає і червоним, і жовтим кольором. Людям з епілепсією краще не дивитись. Що ж, час роботи на повну дві години двадцять з хвостиком хвилин. Як на мене, нормально для китайської фари. Якщо вмикати тільки червоне світло, чотири години точно пропрацює. Чи потрібні вказівники поворотів як такі, я не впевнений. Напишіть, що думаєте. Посилання на ліхтар залишив в описі до відео. Дякую за перегляд і нехай щастить!